Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Поговоримо про важливе запитання, яке не дає закрутити себе у воронку дивних подій, які ми мало можемо контролювати. Це запитання називається «Чи за цим я сюди, власне кажучи, приходила і щоби що?». Знаєте, іноді люди потрапляють в дивні ситуації в плані, вони заходять в романтичні стосунки, а потім виявляється, що замість нормальних стосунків з романтичним партнером в них виявляється партнер-зрадник, партнер-аб'юзер, партнер-нарцис, який втоптує їхню самооцінку у підлогу, в принципі, не зводить їхнє почуття самоповаги до рівня плінтусу. І такі люди застрягають в таких стосунках, тому що колись там щось було добре, і не ставлять собі запитання, а я за цим, власне кажучи, сюди приходила. За тим, щоб мене, мені зраджували, за тим, щоб мене били, за тим, щоб мене ображали, за тим, щоб мене не підтримували, а мою самооцінку не зводили до якогось а, а, рівня плінтусу. Люди не ставлять собі таке запитання і грають за правилами цієї дивної воронки, яка створилася в синергії їхній з їхнім партнером. Або може бути так, що людина приходить на роботу, поки вона ще не підписала контракт, поки вона офіційно не влаштувалася, їй пропонували одні умови, коли вона вже заступила на роботу, <laughs> починається воронка з дивних умов, які не зовсім відповідають тому, про що вони домовлялися. Іноді людина приїжджає в якесь місце на проживання, і там починаються якісь події, де їй неприємно там знаходитися. І от я зрозуміла, що люди, які можуть повернутися на початковий етап і запитати себе, я взагалі оце все встрягла, щоби що, і чи, і чи заради цього, чи такими були мої очікування, чи тепер хтось хоче закрутити мене в свою цю воронку, якби перетворити мене на якесь папет-шоу, знаєте, на, на ляльковий театр. Так от люди, <laughs> які себе запитують, щоби що, і чи я сюди, власне кажучи, за цим приходила, вони а, можуть тверезо оцінити ситуацію і вийти з цієї воронки. Люди, які не запитують, починають далі-далі заглиблюватися в щось, що їм не підходить, вони стають жертвами цієї воронки. Розумієте, вони виходять, то виповзають з такої ситуації з розламаною психікою, з знищеною самооцінкою.
Ну і зі зруйнованою частиною життя. Так що <laughs> в якийсь момент я зрозуміла, що запитання «що би що», а, і чи я сюди саме за цим приходила, це дуже важливе запитання для того, щоб прожити своє життя, а не бути маріонеткою воронок подій, створених життям, створених іншими людьми. Часто просто іншими людьми. Ось така от справа. Дякую за увагу. До побачення.